Точно історичне. Те, що зробила наша журналістка, ніхто ще поки що не робив і не міг зробити і прямо сказати Трампу. Трамп не очікував такого запитання. Тремтів голос, так, тремтів голос нашої журналістки-українки, тому що її в загальному чоловік зараз захищає Україну. Вона е, журналістка, вдалі працює та робить все зі свого боку, що вона може, щоб продовжували не забувати про Україну на даний момент, бо це дуже надзвичайно важливо зараз. І вона задала важливе питання Трампу. Вона сказала Трампу, що Україні потрібні патріоти. Патріоти для протиповітряного захисту. Вона це сказала прямо в лице Трампу. Я більш ніж впевнений, що вже, ви вже чули про цю тему, ви вже бачили це все самі на свої власні очі. І Трамп, він був якийсь не по собі, йому стало не по собі, він якось відчув цю енергію, цю енергію болі, яку українці мають та носять з собою в своїх серцях, на своїх плечах щоденно. І він зразу, знаєте, йому якось стало ніби аж прикро на душі, і він потім почав говорити, що оправдовуватися, що це не так легко, що вони зараз в Ізраїль посилали, що це дуже хороша в загальному техніка, і що він буде робити все, що можна, щоб подивитися, чи можна Україні надати е, допомогу та ці патріоти для проти, протиповітряного захисту. Це є історичний хід, тому що такі різні моменти можуть змінити хід багато чому і хід війни, тому що журналістка прямо напряму до Трампа не то, що вона просто його там запитала чи просто з ним поговорила, а вона зачепила, можливо, якийсь там клаптик, кінчик, шматочок його серця, що, можливо, змінить його риторику та почне міняти його потенціал щодо України. Потім Трамп поспілкувався з Зеленським. Зеленський одягнув костюм, перший раз одягнув костюм, що дає знак всьому світові, що Україна не хоче цієї війни. Україна хоче миру як ніхто і чим пошвидше. І це показує вам одне, що Україна на правильному шляху на даний момент, і українці знають, що робити, і українцям потрібна просто та допомога. Ця малесенька допомога, яка допоможе вже нарешті забрати цей тягар з душі багатьох українців. Звісно, українці ніколи не забудуть того, що відбулося та відбувається і продовжує відбуватися. Але українці мають право, так як і кожна інша національність на цій планеті, жити під своїм власним мирним українським небом. І це заслужив та заслужила кожна українська сім'я. Зараз нелегко українцям. Українців болить душа.